Мужність наших бійців не має меж, і вони доводять це вже понад рік на передовій, щодня ризикуючи життям, втрачаючи здоров'я та частини тіла.
А коли стан здоров'я не дозволяє бути на нулі, перемикаються на інформаційний фронт. Як наші амбасадори шукають фінанси для протезування в США? Дізнаємось за мить.
Так починалася місія українських бійців в Америці. Наші хлопці з ампутованими кінцівками перетнули океан, щоб стати амбасадорами проєктів протезування військових після важких поранень.
Це герої України, які би своїм прикладом показали, що дійсно в Україні існує війна зараз і які відбуваються події, що вони захищають нашу країну. І наша місія – це домовитися з різними протезними майстернями, лікарнями, клініками, донатами, щоб поставити нашим героям дійсно гарні високоякісні протези.
Герой України, снайпер Нацгвардії з позивним «Фін» Дмитро Фінашин, строковик Андрій Собковський, сержант ЗСУ Данило Мельник. Всі вони пережили складні ампутації, але попри такі випробування знайшли в собі сили продовжувати боротьбу. Однак вже на іншому фронті. Власним прикладом вони хочуть показати, наскільки якісним може бути життя з інноваційними протезами.
Там більша є в цих протезах технологічність, вони якби пом'якшують весь рух, дуже відповідають якби таким стандартам ноги, ароматизації всі. І ну, зручно жити, зручно ходити, пересуватися.
Вони більш комфортні.
Данило дивом вижив після вибуху під час оборони Київщини, витримав російський полон, але втратив ноги й кисть руки. Андрій залишився живим після ракетної атаки окупантів по військовій частині, але втратив обидві ноги. Дмитро врятувався після важкого поранення обох рук. 2 доби він повз хащами до своїх, без їжі і води, пив воду з калюжі з глиною. Тримався, поки його не знайшли десантники, пережив складну ампутацію. Коли історії цих бійців чують за кордоном, більшість іноземців вражені мужністю українських воїнів.
Характер українців і їх воля до перемоги, мабуть. Вони постійно дивуються, наскільки, по-перше, що багато дуже молодих хлопців воює і змушені воювати, отримують поранення і гинуть на цій війні. От, це жахливо і це треба припинити, вони це розуміють. І так само вони розуміють, що люди борються за своє, і, ну, там, втрачаючи здоров'я, вони впевнені в тому, що треба нам допомагати.
Протягом тижня своєї місії в США захисники України зустрічалися з американськими посадовцями та шукали інвесторів та донати для протезування.
Вони казали: ось тільки мені ножки і ручки, і я піду воювати, я зроблю все, щоб вигнати цю погань з нашої території.
Зрештою, одна з організацій зголосилася провести безкоштовну реабілітацію і надати найсучасніші протези для перших двох українських бійців.
Ножки, нові ножки.
В майбутньому наші військові й українські волонтери планують продовжити роботу з пошуку донатів за кордоном, адже нині, за даними благодійних організацій, близько 1500 українців з ампутованими кінцівками.